О, хочу вам засняти, як голуб прикольно носить гілочки собі в нове гніздечко. Буде, мабуть, висиджувати голубенят. Он взяв вже це друге чи третю гілочку, несе собі отам от на вишні. Йому сподобалося місце. І він носить, і ще й щось там розмовляє, цікавий такий. Це у нас тут дача така. І от він знову вилазить, дивіться, і він вирішив собі тут зробити гніздо. Такий красунчик, вон він який гарний, цей дикий голуб. Полетів знову, там от десь на городі він собі в кукурудзі знаходить гілочки. І давай, йде туди собі. І знову зараз, мабуть, полетить. Там горобці якісь співають теж після дощу. У нас всю ніч був дощ, гроза, такий грім. А зараз тільки після обіду розвиднілося. Вон горобці співають теж. Вон такі маленькі пташки, горобці розспівалися. Десь теж тут десь живуть собі. Вже їм сподобалася погода. І зараз голуб знов десь прилетить. Принесе новеньку гілочку. Така у нас сьогодні гарна. О, несе, несе, знов гілочку несе. Молодець який. Знов полізе в себе туди, прям в гніздечко. Дивіться, гілочку взяв. Он у клюв, дзьобі тримає гілочку і зараз полізе в своє гніздо. Класно. Он який зараз цікавий полізе, полізе. От туди підлітає, і там у нього гніздо всередині. <laughs> Так цікаво спостерігати. Чи знову вилізе. І він знову піде за новою гілочкою. Такий цікавий голуб. Там у нього вже все буде гніздо. Так що такий. О, знов виліз і знов зараз полетить. Десь він там от знаходить собі гілочки, бачите? Десь в кукурудзі там. Отам от на тому дереві там бере гілочки. Якісь гілочки, мабуть, на даху собі шукає і носить туди. Отакий цікавий голуб. Це ж бачите, яка велика кукурудза у людей вже повиростала. Вже на пів метра.
Так от цікаво на дачі. Зараз знову той добитчик знову щось нам принесе. Цікаво. Така сьогодні класна погода вже почалася. Ой, така краса на дачі. Релакс.